Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жив Житомир цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. У час повномасштабної війни підтримка українських захисників набуває особливого значення. Завдяки волонтерам, благодійникам, небайдужим українцям та міжнародним партнерам наші оборонці отримують необхідне спорядження, техніку, транспорт, а іноді й просто листи зі словами підтримки. Зокрема, у Житомирі благодійники передали нашим захисникам партію нової техніки. Що передали, дізнаєтеся у сюжеті. У Житомирі благодійний фонд «Штаб допомоги Житомир» разом із майором Зе Ес У та благодійником Тарасом Березовцем передали на потреби захисників партію нової техніки.
Сьогодні благодійний фонд «Штаб допомоги Житомир» – це наші давні друзі, які нам допомагають з дві тисячі двадцять другого року. Завдяки моїм підписникам, зокрема завдяки нашим підписникам зі Сполучених Штатів Америки, які надали благодійну допомогу для підтримки підрозділів Збройних сил України, фондом «Штаб допомоги Житомир» були закуплені на сьогоднішній день вісім мотоциклів, які будуть передані підрозділам дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони. Автобус прекрасний, який ви бачите, і він так само сьогодні буде переданий дев'яносто п'ятій бригаді. І ми передаємо також сьогодні автівку для підрозділів, для бригад сил територіальної оборони, а, яка так само виконує завдання на одному з найгарячіших напрямків.
Завдяки мотоциклам військові зможуть ефективно виконувати бойові завдання на лінії фронту, а автобус забезпечуватиме транспортування військовослужбовців.
Завдяки нашому другу Тарасу Березовцю, політолог, військовий, його підписникам, його друзям ми змогли отримати кошти і придбати дуже необхідні мотоцикли для нашого тринадцятого бата і автобус для дев'яносто п'ятого. Це дуже вкрай важливо. Ну і много других речей, яких ми, на жаль, не можемо показати. Часто війна змінює свій Так, то що, пусть вигляд, і поэтому задача быстро выскочить, быстро заскочить. И на машинах це не всегда удобно. Это быстрые мотоциклы, которые можно быстро заїхати, быстро виїхати. І, ну, ну як не, звісно, ну, це не можна об'яснити, це дуже потрібно.
Очільник Житомирської О В А Віталій Бунечко впевнений, що ця техніка є вкрай важливою для наших захисників.
Ми сьогодні передаємо вкрай важливу техніку, яка буде працювати точно на передовій, яка буде доставляти, допомагати нашим розвідникам виконувати бойові завдання. Я в цьому переконаний.
Це від тієї потреби мотоцикли, про які було сказано, і, безумовно, логістичний автобус для перевезення, знову ж таки, наших десантників. Я дякую волонтерам, дякую людям, які не втомлюються, не дивлячись на те, що минає вже треті, три з половиною роки війни, продовжують донатити.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В. Щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, французький журнал France Football присуджує нагороду «Золотий м'яч» найкращому футболісту Європи, а з дві тисячі сьомого року – найкращому гравцю світу. Зокрема, за шістдесят дев'ять років існування цієї престижної нагороди три українські футболісти ставали лауреатами «Золотого м'яча». Це Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Нині ці три нагороди популяризують спорт у містах України. У Житомирі, зокрема. На місці події побували наші журналісти. шістнадцятого червня житомиряни та гості міста могли побачити та сфотографуватися з золотими м'ячами трьох видатних українських футболістів – Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка. Золотий м'яч – це найпрестижніша індивідуальна футбольна нагорода найкращому футболісту року. І в рамках всеукраїнського туру ці нагороди прибули до Житомира.
Це популяризація футболу, тому що це можливість молоді, дітям. Сьогодні дуже багато буде представників академії футболу, академії футзалу, футбольних гуртків. Вони всі прийшли подивитися на ці трофеї, тому що побачити їх вживу – це дуже рідкісне явище. І це, звичайно, зацікавлює, дає можливість дізнатися про наших футболістів більше, про їх історію, про їхню кар'єру і певним чином мотивує нашу молодь так само займатися спортом і футболом, зокрема.
Олег Блохін став володарем золотого м'яча у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, представляючи київське «Динамо». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році ту ж престижну нагороду здобув Ігор Бєланов, також як гравець «Динамо». Андрій Шевченко отримав золотий м'яч у дві тисячі четвертому році, виступаючи за італійський «Мілан».
Скоро буде п'ятдесят років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України. Футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Мій золотий м'яч вже проїхав дуже багато регіонів, а, і мені хочеться допомагати. Я, я, я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й е, у нас. Да? Це треба не нам, це, це потрібно нашим діткам. Е, тому дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі.
Головна ціль цього проекту – це е, надихати нашу молодь і стимулювати їх для того, щоб вони е, займалися спортом.
І ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
Трофеї футболістів вже побували у вісьми містах України та після Житомира вирушили до Рівного та Луцька. Апостольський, Петропавлівський, в народі Петрівка або ж Петрів піст розпочався шістнадцятого червня у християн. Цей період посту, що триває до свята святих апостолів Петра і Павла, є часом духовного очищення, молитви та стриманості. Детальніше про піст дізнавалася Вікторія Коновчук.
шістнадцятого червня цього року розпочався Петрів піст, один із чотирьох багатоденних постів у православному календарі. Цей піст називається на честь апостолів Петра і Павла. Тривалість посту щороку змінюється, адже залежить від дати святкування Великодня.
Цей піст починався тому, що <clears throat> Пасха колись в древні часи визначалася по-різному. Хтось святкував раніше, хтось пізніше, не всі в неділю святкували. А вже на Першому Вселенському соборі оприділили Пасху. У триста двадцять п'ятому році це було, що після перший місяць, після новолуння місячного, тобто святкувався він протягом місяця, в неділю випадав коли, і вже всі християни почали святкувати. Деякі християни, ну, якось не було комунікацій, телефонів і не знали, коли піст. Приїжджали в друге місто, там вже піст відсвяткувалося, така це було ще до цього реформи, можна сказати, так. І вони не попостили. І якраз визначили, що якщо ви перед Пасхою не постили, бо піст був трошки менший, тільки тиждень тривав колись, <clears throat> то вже після П'ятидесятниці тиждень проходить святкування і вже знов постили ніби як перед Пасхою.
Протоієрей зазначає, що піст є не дуже строгим. У суботу та неділю дозволяється риба, а в середу і п'ятницю виключається олія.
Причастя має бути зміна життя. Бо якщо ви це не робите під час посту, це просто як дієта. Тоді можна сказати, і йоги постять, і інші культури. Якраз ми постимо для того, щоб змінитися, щоб стати кращими, до Христа наблизитися до Бога. Оце основа посту нашого.
У період посту багато хто задається питанням, що дозволено, а що ні, особливо коли мова йде про алкогольні напої.
Вино дозволяється в неділю навіть, навіть Великий піст, багато хто не знає. Ну, можливо, і церква дуже це афішує. Ну, справа в тому, піст пішов із сходу, а там вино змішувалось з водою. Це був такий своєрідний напій, не так в чистому виді ми п'ємо, а воно змішувалось, і це так був такий напій. Ну, і, і піст, якщо взяти первоначально, це взагалі стримання від їжі. І християни, щоб підтримати себе, вона трошки споживала з водою, щоб було більше сили. Бо, скоріше всього, те, що ми зараз використовуємо піст, це говіння називається, коли ми від їжі стримуємо, не повністю від їжі стримуємось. Ось взяти піст, Христос постив сорок днів, він їв і не пив. Мойсей на горі сорок днів, коли отримав закон, не їв і не пив. Ілля також не їв і не пив. Це по мірі піст, а це говіння. А от коли якщо християни постили, ну, дуже мало їли, там раз в день, там чи раз в тиждень, то вони дозволяли собі вино. Тому треба <laughs> дивитися Устав дозволяє вино пити, може там пиво якесь, але чи ми постимо в повній мірі, і треба дивитися з цього відштовхуватися.
Цьогоріч піст триватиме тринадцять днів, починаючи з шістнадцятого червня і закінчуючи двадцять восьмим червня. Напередодні свята апостолів Петра і Павла, яке визначається двадцять дев'ятого червня.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року молодь Житомирської міської територіальної громади мала можливість подати заявку на отримання молодіжних грантів «Діяти» для реалізації соціально значущих проєктів у соціальній та гуманітарній сфері. За результатами конкурсу було підтримано десять суспільно важливих проєктів. Одним із таких є проєкт «Формули успіху. Жінки в точних науках», який стартував у Житомирі. Більше про проєкт дізнаєтесь далі.
В Житомирському Поліському національному університеті відбулася презентація проекту «Формула успіху жінки в точних науках» в рамках молодіжних грантів «Діяти».
Цей проєкт е, саме е, складається з декількох частин. Е, частиною є е, розповідь про відомих жінок-науковиць е, та також про е, дискримінацію та несправедливість, які відбувалися в минулому. Е, е, Також є і практична частина, е, це різні дослідження, ну, але це вже залежить від самого заходу. Е, І е, мета, метою проєкту є е, заохочення молоді Житомиру, е, це в е, с- розвитку у под- у подальшому розвитку у STEM галузях і також е, ламання стереотипів про наукову діяльність.
Учасники не приховують, цей проект важливий, актуальний і на часі. Його створення з метою показати, що для досягнення успіху не має значення ні гендер, ні походження. Найголовнішим є твій особистий розвиток і внесок.
Мені е, була дуже цікава сама тема е, Кароліни, е, дізнатися більше про видатну жінку, яка зробила таку велику працю і її вклад в історію саму. Мене захоплює саме те, що вона, можна сказати, була найпершою і відкрила цей шлях для інших, особливо для жінок, які теж в подальшому цього прагнули. І також це дало і нам змогу сьогодні бути тут і слухати цю лекцію.
Також під час презентації була проведена вікторина, за підсумками якої учасники, які набрали найбільше балів, отримали призи.
У Житомирі театральний сезон добігає завершення, і фінальною подією стане прем'єра комедії Мольєра «Лікар по неволі». Постановка обіцяє подарувати глядачам яскраві емоції, дотепний гумор і класичну сатиру. Як минув театральний сезон та про що прем'єра, дізнаєтеся далі.
Монсьє Жером, прошу мені пробачити. Е, Я розважався випусканням зайвої рідини зі свого організму у вашому саду.
А й не будемо про це.
Добре, мсьє.
Хто це з вами? Кого це ви привели?
А, мсьє, е, ну це, це наш аптекар.
А, а, а фармацевт.
Цей сезон був сповнений прем'єр, сміху, сліз та щирих емоцій.
Місьє, він нам допоможе.
У драматичному театрі останній акорд цього сезону закінчується прем'єрою.
А він потрібен ваш. Ну.
Сезон був дуже театральний непростий. Він розпочався ще в серпні, коли театр за традицією брав участь у державних святах, це День прапора і День Незалежності України.
Протягом сезону театр активно працював над відновленням вистави, над великими концертними програмами та прем'єрами.
Час нас обрав, і це для нас такий іспит. Але справді нам важко, тому що і штат у нас не в повному обсязі, не вистачає нам акторів і технічних служб. Дійсно важко працювати, але, знаєте, якщо скласти руки і нічого не робити, тоді з нічого і виходить нічого. Сьогодні театр, люди йдуть в театр, і вони, знаєте, для них це зараз дуже модно говорити про таке ментальне здоров'я. Так от ми і є отими психотерапевтами для нашого глядача. Кожен знаходить тут свою виставу, свій жанр.
Таточку, до мене повернувся дар слова.
Ой, моя дочка заговорила, Люсінда.
Величезна сила ліків! Ви надзвичайний лікар!
Це чудодійне зцілення.
Але, але заговорила лише для того, щоб сказати вам, що я ніколи ні за кого не вийду заміж.
Актори діляться враженнями та емоціями стосовно прем'єри «Лікар проти волі», яка буде представлена на закритті сезону. Не сумують, що цьогорічний сезон добігає кінцю, адже запевняють, що в новий сезон будуть готові вриватися з новими силами та ідеями.
Ні, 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 ні. Я не здатна зрадити моїм почуттям.
Ну, але Люсінда.
Папа, всі ваші слова тут ні до чого.
Мені дуже подобається ця робота, тому що під час процесу, ну, взагалі сам процес над виставою і над постановкою є дуже цікавим, але над комедіями <laughs> це просто окремий вид мистецтва, тому що ми пізнаємо партнерів, колег з іншого боку і надзвичайно багато часу проводимо в такій дружній комедійній атмосфері, хоча після репетиції відчуваємо втому, але це така приємна, солодка втома, тому що половину часу на репетиціях ми проводимо над тим, що сміємося, ну просто сміємося, бо це комедія.
Е, давайте медицині зробимо зробити свою справу. Е, наш аптекар, наш аптекар їй допоможе.
Ідіть, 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 помацайте їй пульс, помацайте. Пульс.
Женя, хай йде, хай йде, хай йде.
Пане лікарю, тиск скаче! Тиск скаче! Тиск скаче! І тиск підіймається! І тиск підіймається!
Завжди сумно прощатися зі сценою на, під час там вихідних чи якихось вимушених відпусток. Е, сезон був досить насиченим.
Насичений і тяжкий, важкий.
Так. В умовах війни, в яких ми живемо всі, постійні тривоги, звісно, дали про себе знати. Але, мені здається, ми справилися з, з усіма викликами і завжди чекали і приймали.
Підходимо до завершення сезону з новою прем'єрою, з новою виставою, з комедією.
Так.
І я так думаю, що це буде непогано.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. Вікторія Коновчук, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся в курсі подій та зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу двадцять першого червня максимальна температура в день плюс двадцять, вночі плюс дванадцять, вологість повітря п'ятдесят три відсотки, вітер північно-західний зі швидкістю три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.